준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Перемігши филистимлянського воїна Голіафа, Давид був покликаний жити в палац царя Саула. У царя Саула був син на ім'я Йонатан. Йонатан дуже любив хороброго Давида. Він і Давид із самого початку стали дуже хорошими друзями. Йонатан сказав Давидові: «Друже мій Давиде, відтепер ти будеш моїм найдорожчим другом. Будь ласка, візьми цей подарунок». Йонатан зняв своє найкоштовніше вбрання, яке носив лише принц, і одягнув у нього. Любімо один одного Божою любов'ю і не завдаватимемо жодної шкоди один одному.
Так, давай.
Йонатан і Давид пообіцяли один одному, що вони будуть найліпшими друзями один для одного. Будучи друзями, вони любили і піклувалися один про одного. Одного разу цар Саул повертався з битви з Давидом. Люди на вулицях співали хвалебні пісні.
Цар Саул убив тисячі, а Давид убив десятки тисяч.
Цар Саул дуже розлютився. Здається, що люди віддають перевагу Давидові, який мудріший і сміливіший. Що мені робити? Що робити, якщо Давид стане царем після мене? Цього не буде. Тільки я можу бути царем Ізраїлю. Мій син Джонатан повинен стати наступником мене на троні. Щоразу, коли цар Саул здавався засмученим, Давид грав на арфі і співав пісні. Тоді цар Саул завжди, здавалося, відчував себе краще. Але на цей раз він кинув спис у Давида під час однієї зі своїх пісень. Давид швидко відвернувся, щоб цар не влучив в нього.
Чому цар Саул робить це зі мною?
Давид не знав, чому цар Саул ненавидів його. Цар Саул розгнівався, бо народ, здавалося, любив Давида більше, ніж його. Він все більше і більше ненавидів Давида. Він хотів убити Давида. Йонатан, який знав це, переживав за Давида. Отже, він набув мужності говорити зі своїм батьком царем Саулом. «Батьку, чому ти намагаєшся вбити мого друга? Давид бився з Голіафом і переміг його, чи не так? Він мужній і вірний слуга». Царю Саулу було соромно, отже він пообіцяв Йонатану. «Ти маєш рацію. Я ніколи не вб'ю Давида». Але одного разу, коли Давид грав на арфі, цар Саул знову кинув у нього спис. Давид утік уночі. Саул зрозумів, що Давид утік. Де Давид?
Він втік кудись далеко.
Царю Саулу не сподобалося, що Йонатан допомагав Давиду. Отже, він дуже розлютився. Зі злості цар Саул наказав своїм воїнам піти слідом за Давидом. Де Давид? Ідіть за ним і негайно поверніть його назад. Я повинен його вбити.
Коли цар Саул замислив убити Давида, Йонатан сховав його за великою скелею.
Джонатан, чому твій батько, цар Саул, намагається мене вбити? Що я зробив не так?
Давиде, ти не помреш. Якщо мій батько спробує вбити тебе, я допоможу тобі утекти. Як би цар Саул не ненавидів Давида, Давид не міг ненавидіти його сина. Йонатан засів у таємній схованці разом із Давидом. Там він розмовляв з ним. Давиде, я думаю, що мій батько дійсно спробує вбити тебе. Ти повинен утекти. Давид і Йонатан обійняли один одного і заплакали. Настав час їм розлучитися. Але вони залишаться найбільшими друзями один для одного.